Тут говоримо про такі глобальні проблеми, які торкнулися України внаслідок війни і екології її. Але ми всі з локальних медіа, ми працюємо на свої міста, містечка і так далі. І я хочу запитати, я з Бахмута. Всі знають, що Бахмут зруйнований, що там немає вже каменя на камені, що люди всі микаються світом, навіть не маючи можливості отримати компенсацію за їх житло. Це біля 80 тисяч мешканців громади. Але є ще питання, яке чомусь йому не приділяють уваги, це екологічне питання. Коли місто було повністю зруйновано, його ще вороги так безбожно закидали фосфорними бомбами. Це є отруєння ґрунту, це є екологічний злочин. Це і ще таке, може, воно прозвучить цинічно, але дуже багато людей, які загинули під час цих обстрілів, вони не були поховані. Дуже багато трупів тварин у місті залишилося. Тих, кого ховали під обстрілами, вони ховали поспіхом там у дворах, під вікнами своїх квартир, і це було не глибоко. Є таке поняття, як трупна отрута. Вона також просочує землю. І це екологічний злочин. Чи є сенс взагалі от на такому містечковому рівні якось на якійсь підставі подати чи заяву, чи що, щоб впровадити кримінальне провадження? Чи є в цьому сенс? Чи дасть це щось громаді? І як це робити?
Є ціла, ну, великий шматок України, мова йде про тимчасово окуповані території, території, де ведуться активні бойові дії, куди ми не маємо доступу, аби задокументувати і зібрати докази шкоди навколишньому природному середовищу. Звісно, та інформація, про яку ви вказали, я впевнений, про неї обізнана Державна екологічна інспекція, і я впевнений, що більший шматок ось цієї шкоди буде проходити через компенсаційний механізм. Ось. Що стосується кримінального провадження, то я можу сказати, що, можливо, по застосуванню фосфорних бомб можна спробувати відкрити кримінальне провадження, дослідити, але ви маєте зрозуміти, що таке кримінальне провадження буде, скоріш за все, чекати того моменту, коли у нас буде доступ до території, щоб провести, ну, відповідно, провести слідчі Слідчо-розшукові дії, які передбачені Кримінальним процесуальним кодексом. Відбір зразків, огляд місця події і так далі. Тобто, звісно, щось ми зможемо зробити дистанційно, зможемо допитати людей, які виїхали з Бахмуту, але не більше. Зважаючи на ваше питання, я розумію, що я поясню, мабуть, ще раз з іншого боку одну важливу річ. На сьогодні є два не взаємовиключаючих, а взаємодоповнюючих треки відповідальності за шкоду, завдану Україні внаслідок війни. Перший трек – це, я його вже називав, це зобов'язання Російської Федерації як країни, яка вчинила акт агресії, відшкодувати Україні всю шкоду. На сьогодні Україна працює над створенням компенсаційного механізму. Перший сегмент він створений, я впевнений, що ви всі обізнані про те, що запрацював реєстр збитків, завданих Україні внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Ось офіс був відкритий в Києві. До речі, наскільки я пам'ятаю, мені здається, що вже декілька місяців тому реєстр збитків відкрив подачу заявок по одній категорії, яка якраз стосувалася шкоду нерухомості, житлу фізичних осіб. І наразі вони приймають заявки, в тому числі через Дію, задля того, аби в майбутньому люди могли отримати компенсації. Тому я б, мабуть, радив висвітлити це питання для вашої цільової аудиторії. Можливо, люди, в яких збереглися як мінімум документи щодо права власності на їх майно. Ну, я допускаю, що з документуванням факту знищення будинків проблем.
Це проблема. Ми висвітлюємо ці питання, але є закон України, і поки що немає можливості відшкодувати збитки на окупованій території, тому що по закону комісія повинна виїхати на місце, скласти акт, ступінь пошкодження, і тільки потім.
На огляд, да.
От бахмутяни, і не тільки, от є ще міста, той же Маріуполь і інші, куди немає доступу, і наразі бахмутяни не мають жодної можливості на відшкодування цих збитків.
Угу.
Ми чекаємо щось, зміни якісь в законодавстві, але таке.
Я зрозумів. Але, знову ж таки, я повертаюся до своєї тези, що саме в межах компенсаційного механізму, я маю надію, буде наявна можливість для громадян отримати компенсацію. Ось, я нічого не можу вчинити з тими нормами, які наразі є в законодавстві. Знову ж таки, ми не парламент, ми Офіс Генерального прокурора, я прошу вас ставити до цього з розумінням. Чи допоможе кримінальне провадження в даному випадку людям отримати компенсацію за шкоду житлу? Ну, очевидно, це не пов'язані речі. Але другий сегмент, да, або другий трек відповідальності – це переслідування представників країни-агресора і притягнення їх до кримінальної відповідальності за міжнародні злочини, про які вчора казав Тарас, про які сьогодні я вам казав.
Ось і в межах цих кримінальних проваджень ми теж збираємо докази шкоди, ну, в нашому випадку довкіллю, навколишньому природному середовищу. І в майбутньому, скоріше за все, держава Україна буде заявником по цій категорії збитків. Мова йде про збитки навколишньому природному середовищу та природним ресурсам. Ось і все, що буде зафіксовано Державною екологічною інспекцією, все, що буде зібрано нами, які докази, вони підуть як доказова база і будуть, власне, стануть підґрунтям стягнення з Росії коштів як компенсація за шкоду довкіллю.